Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і сьогодні ми поговоримо про статтю, яку написав Залужний в виданні C N N. Хочу зазначити, що стаття була написана до того, як почалося з відставками Залужного, але хочу вам дещо показати, щоб ви розуміли. Зараз зачекайте хвилиночку. Дивіться, декілька фактів щодо його звільнення. І так, хто розуміється, це є президент України Володимир, тобто його офіційне інтернет-представництво. Декілька фактів, тому що не кожен, я теж цього не знала. Дивіться, кожного дня, якщо він приймає якийсь указ, підписує щось, воно зразу відзначається. Дивіться, у нас тут іде все по числам, номер такий-то і тому подібне. Після двадцять шостого січня і указ президента України двадцять дев'ятого січня, тут малесенька нестиковочка, тридцять два тридцять п'ять. Зникло а, два е, цих, е, як вони називаються, два укази зникли. Саме в той день, коли звільняли Залужного. Я вам дещо ще раз зараз щось покажу. Ось дивіться, це з... Е, дехто зробив скріншот. Буданова було призначено двадцять дев'ятого січня, Володимир Зеленський призначив, а його попередник був Залужний. Потім це були, все зняли. Ви повинні розуміти, що в Вікіпедію ніхто не має, проста людина не піде. Я пробувала дещо змінити, я пам'ятаю, я так намучилася, але то не підходить. Там треба якось спеціальний доступ мати, щоб у Вікіпедії щось міняти. Наша влада стопроцентово має той доступ, щоб там щось поміняти. Я пам'ятаю, щось мені не сподобалося, що кацапи там щось написали, неправду якусь, і хотіла щось поміняти. Нічого не виходить. І так, про що хочу з вами поговорити? Про статтю Залужного. Оці факти я хотіла вам сказати, але я вчора забула, коли я робила вам розклад. Ось, щоб ви просто розуміли, ті, хто зараз говорять, що це була пушка від Порошенка, від ще від когось, що це все неправда було, тому що тут же ж тарологів багато є. Ось, тому, щоб ви розуміли, я не завжди можу вам факти подати, але от інколи забуваю. І так, Валерій Залужний дав інтерв'ю. Я не буду його все зачитувати, але ну, тут, в принципі, не інтерв'ю, а написав статтю. Я зараз так Гаразд. Е, просто кому не подобається, можете пролистати, хто вже читав. Те, е, так, слухаємо. Головнокомандувач Валерій Залужний е, на тлі повідомлень про його швидку відставку написав статтю для C N N, але, е, наголошую, вона була до того написана, але він через оцю заворушку взяв і подав е, одразу, нічого не чекаючи. Виходячи з ситуації, коли Україна не має переваги над е, супротивником ні у чисельності військ, ні у кількості озброєнь, Залужний бачить ставку на е, е, безпіл, е, бачить ставку на безпілотники, які повністю змінюють дизайн сучасної війни. Також головнокомандуюч дорікнув політичному керівництву, розумієте, про що він тут говорить? Це е, України, це мається на увазі Зеленському, дорікає він, у тому, що воно не може забезпечити процес мобілізації до армії без застосування непопулярних заходів. Ми маємо визнати е, нездатність державних інститутів України підвищити чисельність наших збройних сил без використання е, непопулярних заходів, написав Залужний. Також Залужний заявив про існуючу в Україні політичну напруженість, в лапках це було написано. Ми маємо боротися зі скороченням військової підтримки з боку ключових союзників, борючись із власною політичною напруженістю, написав Залужний. Окремим рядком головком заявив про проблеми в українському В П К, вказавши на монополізацію цієї галузі. Нас, як і раніше, стримує монополізація оборонної промисловості. Це призводить до вузьких місць у виробництві, наприклад, боєприпасів, що ще більше посилює залежність України від її союзників у постачанні, заяв, вважає Залужний. Іншими словами, головком В С У а, пропонує, не З С У, що то вони недобре переклали на українську мову, З С У пропонує перейти на стратегію максимального використання дронів для завдання ударів під силу Р Ф, так як в іншому по людях та техніці цього зробити не вийде без вкрай непопулярних заходів. Згодом досить м, потужний хід Залужного напередодні розгляду драконівського закону про мобілізацію. Більше того, це не лише військовий, а й політичний хід, попереджувальний контрудар, який нівелює будь-яку можливу чорну піар-кампанію проти головкома. Все, це отаке, це те, що я знайшла, тому що дуже багато є, е, ну, Хто розжовує. Бачите? Дивіться, протистояння. Е, говорить про місяць і про Україну. Тобто Україну, ну давайте не будемо Україну, але, розумієте, стаття була дуже по-хазяйськи написана, в тому плані добротно написана, чітко, ясно. Оці мутні мутки, зашквари оці, і, і як вони називають, плітки і все інше. Що мене цікавить? Сподіваюсь, вас так, також, хто диви, додивився до цих пір. От, давайте подивимося. Не так, як президент Б, М, Кукуріку. Тут чітко і ясно. І хтось ще каже, он не політик. Так він висловлюватися вміє гарно. І так, вірніше, не гарно, доступно. Чітко доступно. Давайте подивимося реакція Зеленського, верніше не Зеленського, а цієї, всієї ОПИ на цю заяву, вірніше, на цю статтю. Скажу так, що, що на штики, трошки на штики вони це сприйняли так і дуже критично. Тут іде, будемо так говорити, злість і бажання помститися. А, хоча вони будуть зараз, можливо, на перших порах вони будуть це приховувати. Але тут я знову бачу злість і помсту. Злість і помсту бачу. І знаєте, що я бачу ще? Що вони розуміють, що Залужний, ви подивіться, тут, правда, тут не рак, тут скорпіон, так? А це говорить про те, що, ну, я спочатку рак подумала, так? Ну, як Залужний він рак є за зодіаком, але скорпіон, знаєте, що це говорить про те? Що скорпіон, він е, сам себе вкусив, тобто ОПА зрозуміла, що вони самі собі себе вкусили. Як дуже багато, бачила я дуже багато висловів в інтернеті, що а, ОПА сама собі риє яму. От, оцими акціями, що вони витворяють. Ну, ми вже говорили, що його все рівно звільнять. Хтось каже до кінця цього тижня, хтось каже, може, трошки довше. Це я дивитися не буду, просто не хочу свою енергію тратити. Мене цікавить більше реакція, що вони зараз будуть робити. Реакцію я вже бачу, що вони зрозуміли, що оте, що вони задіяли, це тільки себе вкусили і собі яму вирили. Ось, але вони не складають зброю. Тобто я тут бачу, що вони будуть збиратися по-справжньому далі боротися. Тут у них чіткі йдуть дії. Але давайте подивимося їхні дії після цієї статті, як вони будуть діяти.
Ну, готові, готовність спопилити усіх. І не тільки вони. До речі, це не тільки вони, це не тільки ОПА. Тут іде наказ ще звище. Знаєте, вони коли вони впали трошечки на дно зараз через свою акцію. А, розумієте, багато хто говорить, що Зеленський з... струсив. Треба було вже Залужного звільняти. Але він струсив. Ось. І ось через це, що він туди і не сюди, і не вашим, і не нашим, він через це падає все далі і далі на дно. І коли він на дно падає, розумієте, то тут зверху стукають. Альо, гараж. <laughs> Як його? Або Патрушев, або Уманський кейс. Говоріть, що хочете. Ось. І тут він втрачає. Тут йому придумують зразу новий ем, сценарій, новий хід. Е, ви бачите, тут погрози йдуть з, хотіла сказати, з Білого дому. Не з Білого дому, а з Червоного дому, з того, з Запорєбріка. Да. Ну, я так скажу зараз. Вони програли. Цей хід Зеленський програв по повній програмі. Він зараз буде дуже багато що робити, як... щось він буде затіювати. Ось тут гроші великі йдуть. Особисті навіть гроші йдуть. Можливо, ви знаєте, якась поїздка намічається. Давайте подивимося ще далі, тому що тут ще трошки незрозуміло, тому що буде звертатися, скоріше за все, звертатися буде Зеленський до своїх меценатів. Да, тут поїздка якась намічається. Ця карта вже, я її побачила тут далі. Тобто вони будуть працювати над якоюсь поїздкою. Це може бути, ага, все зрозуміло, щоб якось трошечки обіграти цю ситуацію. Я не знаю, куди вони будуть їхати, але буде грати жертву. Жертву якусь буде грати. Ну, у нього нічого не вийде. Нічого в нього не вийде. Тут буде намагатися гратися з вогнем, щоб ви розуміли, мутити далі воду і грати. Він цим ще більше себе в глухий кут і тим заганяє, що він, ну як сказати, в безвихідь. Зеленський себе заганяє у безвихідь. Тут він нічого вже зробити не може, тут дуже багато на стороні Залужного. Стаття це показала, що він чітко хоче від політичної влади, в принципі, серйозна дорослої людини, військового, який має декілька освіт, справжніх освіт, не такі, як у Зеленського. Ось, ну тут все чітко, що я ще можу додати? Нічого не можу додати. Цим він ще більше заганяє. Але я бачу, тут якась поїздка буде у Зеленського. Якась поїздка.
Гаразд, мої дорогі, але вона нічого все рівно йому не дасть, тому що це гра з вогнем, наскільки я бачу, і заганяння себе ще більше е, у глухий кут. Гаразд, мої дорогенькі, я вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Бережіть себе, мої любі, підтримуємо нашу армію, наших військових, вони у нас найкращі, і разом до перемоги. Все буде Україна, мої дорогенькі.